Сьогодні я вам пропоную приготувати салат з мівіни, на який нам потрібно лише всього двадцять хвилин. І так, список інгредієнтів: чотири пачки мівіни, дрогобицька ковбаска, часник, домашній майонез, рецепт якого ви можете знайти в мене на каналі, і п'ять відварених яєць. Переходимо до приготування. Спочатку нам потрібно подрібнити нашу мівіну і пересипати в ось цю ось ємність. І так, нашу мівіну ми подрібнили, тепер заливаємо окропом. Окропом, ось так. Заливаємо не занадто багато. Все, я думаю, вистачить, і накриваємо кришкою. Чекаємо, доки воно завариться, орієнтовно до десяти хвилин, можливо, навіть менше. І тим часом ми наріжемо кубиками нашу ковбаску, яйця і часник почистимо. Наша мівіна вже приготувалася, і ми можемо додавати туди решту інгредієнтів. Нашу накришену кубиками ковбаску, тут орієнтовно триста грамів. Подрібнені яйця п'ять штук. Так. І пропускаємо через прес наші зубчики часнику. Тут уже орієнтуйтеся згідно ваших смакових подобань. Так. Тепер нам потрібно це все добре перемішати. Е, можна додавати майонез одразу, або ми можемо розділяти це все на порції і додавати майонез порційним, так як я це й планую зробити.